Коротко про головне. Росія нарощує сили поблизу українського кордону, а це створює загрозу воєнній безпеці держави, заявив під час виступу у Верховній Раді головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак. У Львові посилений карантин продовжили до дванадцятого квітня. Про це у Фейсбук повідомив міський голова Андрій Садовий. Зокрема, транспорт переходить в режим спецперевезень. Безкоштовне перевезення пільговиків призупинено. Також заборонено проведення усіх масових заходів. У Чернівцях від коронавірусу одужала сторічна пацієнтка. У Марії Леходкіної були ураження тридцять відсотків легень та супутні хвороби. двадцять дев'ятого березня її виписали додому. Більше новин на сайті U M N крапка U A.